Добрий день, діти! Діти, а у кого-небудь є дача? Чи були коли-небудь ви на городі? Чи бачили, що там росте? Я пропоную пограти в гру «Що росте на городі». Уважно подивіться на картинки до зображені рослини та відповідайте, так чи ні. Подивіться, картопля росте на городі? Так, росте. Дивіться ще. Морква росте на городі? Так, росте. Молодці. А ось це росте рослина, буряк червоний? Так, росте, звичайно. А ось ця рослинка росте на городі? Це цибуля. Так, молодці. А ви знаєте, що це росте? А банан росте на городі? Ні, не росте на городі. А ця рослина росте на городі, помідор. Так, росте, звичайно. Молодці. А ось ця рослина росте на городі? Це троянда, квітка. Ні, не росте на городі, вона росте в садах. А ось ця рослина росте на городі? Так, огірки ростуть на городі. А подивіться, ця рослина росте на городі. Це вишня. Вишня росте в саду, на дереві. А ця рослина росте на городі. Кукурудза. Так, росте, звичайно. А ця рослина росте на городі, це яблуко. Ні, діти, воно росте в саду, на дереві. А ось ця рослина росте на городі. Кавун. Так, кавун росте на городі. А ось ця рослина росте на городі. Це груша. Груша не росте на городі, росте в саду, на дереві. А ця рослина росте на городі, це гарбуз. Так, росте наш гарбуз на городі. А ось ця рослина – це болгарський перець. Подумайте. Так, росте перчик на городі. Молодці, ви впорались з завданням. До побачення, до нових зустрічей!